Почну я з тих речей, хто мене знає або хто слідкує за тим, чим я займаюся, знає, що я невеликий любитель премій і рідко приходжу на якісь вручення, нагородження і так далі, і так далі. Я відношусь до них, до премій філософськи, з подякою, але вважаю, що вони насправді в більшості не так важливі, важливе те, що ти робиш і наскільки воно близьке людям. Але в даному випадку
Секунду, можно я поговорю с оператором?
дві, два імені, які зв'язані з цією премією, зробили так, що я не міг не прийти.
Может быть, Мгм.
Перше, це, власне, премія, це, власне, ім'я того, імені кого є ця премія Василя Стуса. І друга ім'я, власне, ваше, пане Євген. Коли ви сказали мені про таку можливість, я, чи зможу я прийти, я вже знав, що я вам відмовити не зможу. Будь-кому, може, зможу, а вам ні. От, і дякую. І, власне, от коли я задумався, що об'єднує ці дві постаті для мене, то я вирішив, ну, зрозумівши, що об'єднує, я вирішив про це трошки розказати вам і сказати в ці зараз часи, які відбуваються в країні, декілька думок з приводу того, ну, от, мого бачення і того, що, можливо, не дає нам рухатись вперед. Обоє цих людей були сміливими і є, пане Євген, я до вас звертаюся і в теперішньому часі, але буду говорити, чи є про обох. Їх обох відрізняє власна воля, гідність і почуття того, що за свої переконання потрібно боротися. Це підкреслено, ми можемо побачити це і в історії, і покійного Василя Стуса, і, слава Богу, живучого нині, я сподіваюся, що дуже довго, Євгена Сверстюка. Їхнє життя показує своїм прикладом, як в часи і в непрості часи, в часи і в ситуації, коли більшість людей опускали голову, вони цієї голови не опускали, а не тільки не опускали голову, але й не тримали язика за зубами, і ті думки, які були в їхній голові, підняті, говорили голосно. За це, зрозуміло, якимось чином страждали. Не хотів би порівнювати ці вчинки з, там, з Біблією і так далі, і так далі, але всі часи а, люди виховуються, і з дитинства нас виховують на героїчних вчинках. Нам розказують про Ну, в радянські часи говорили про солдатів, які кидались на амбразури. Е, всі поза радянським світом, де існувала, ну, релігійність і пошана до релігії, розказували про мучені, мучеників і святих, які, ну, своїм прикладом показували, як, відмовляючись від мирських благ, можна проводити якісь ідеї. Але з дитинства вчать про незвичайні речі, про, про подвиги, про, про, про приклади героїзму, і на цьому виховують дітей. І я деколи думаю, от правильні речі нам говорять в дитинстві, чомусь так мало серед нас, дорослих, виростає таких. Я змушений констатувати, що серед українців дуже мало і на сьогоднішній день людей, які би змогли чи сьогодні, чи тоді поступити так, як поступив Василь Стус, або так, як поступив Євген Сверстюк. І я думаю, в цьому наша основна проблема. А я думаю, що я недавно написав в соцмережі, яку я веду, річ, про яку я багато думав. Я думаю, що на сьогоднішній день а, українці, хоча вони є дуже працьовитою руками нацією, я знаю, як селяни сотні років тяжко зранку до ночі працювали і ніколи не цурались цієї праці, але українці є лінивою інтелектуальною нацією. Вони, на жаль, так і не стали поки що працьовитою інтелектуальною нацією. А ліниві народи, а, це завжди прекрасні умови для зародження там авторитаризму і корупції, як першого, так і другого. Тому що, що таке лінива людина, інтелектуально або духовно? Це людина, яка, в якої принцип, найпростіший принцип є такий: а що я, маленька людина, можу змінити? Це дуже притаманно більшості українців. Давайте будемо відвертими. А, і з таким принципом ми живемо вже не двадцять років, а вже сотні років. Я думаю, що це от та річ, якої нам потрібно позбавлятися. А, можна приводити багато прикладів. Я не хотів би зараз вдаватися до історії, всі ви її знаєте. Можна приводити багато прикладів, хтось мене запитає, а хіба інші народи не такі? Та є, мабуть, і не такі, тому що е, за свої свободи, права, за свій комфорт, як душевний, так і матеріальний, потрібно завжди боротися. Я не думаю, що є суспільства, в яких успішні суспільства, в яких люди опустили руки і нічого не роблять. Таких суспільств не існує.
А показна, показний спокій або стабільність західноєвропейського або північноамериканських е, суспільств, вони є показними, тому що насправді цей спокій, а, це така велика-велика суспільна домовленість про те, що ніхто не заходить на територію іншого. І як тільки ця домовленість або ця, цей баланс був би порушений, я думаю, ми би дуже швидко побачили, як ці люди вміють індивідуально боротися за свої права. Одна з, одна з поправок в Конституцію Сполучених Штатів, про які багато дискутують, і я не хотів би, щоб ви подумали, що я її прихильником, але тим не менше, просто для, для відчуття, є про поправка про зброю. Ви знаєте, що там ще з старих часів було прийнято, що, значить, приватна власність є недоторкана, і будь-хто, хто порушує цю приватну власність, а, може зустріти збройний опір, і він є, був законним. Оця вміння не забирати чуже і ніколи не заритись на чуже, але захищати своє до останнього, мені здається, це і є а, ознака, запорука успішної нації. І мені дуже приємно, що за ці двадцять років вже сталося декілька незалежності нашої, вже сталося декілька речей, які поступово, можливо, по краплині, можливо, по маленькому кроку, але наближають нас до того, щоб все-таки наше суспільство перестало бути лінивим інтелектуально і духовно, а стало працьовитим. І, зокрема, ті події, які зараз відбуваються на Майдані, вони є неочевидним, але все-таки обнадійливим прикладом того, що нехай ще небагато, нехай а, меншість, але в країні вже існує достатньо велика, не поодинока, як в сімдесяті чи шістдесяті роки, а достатньо велика кількість людей, які готові боротися за свої права. І коли я кажу боротися за свої права, я не боюсь цих слів. Я не говорю про, про там, революції, про, не знаю, про якісь крайнощі. Я говорю про, говорю про те, що всередині людина має мати принципи, які ні за яких умов не можна порушувати. І люди, які багато хто, не буду казати всі, тому що я знаю, що і революції, і майдани, вони використовуються по-різному. Але є багато людей там, які справді прийшли туди з відчуттям, що мені чужого не потрібно, своє я не віддам. І цей приклад, Для мене особисто є дуже обнадійливим. Я далекий від ілюзій і від наївних сподівань в тому, того, що в цій країні щось зміниться отак порухом палички. Я про це знав і в дві тисячі четвертому році, пане Євген, не, не, бува, не було в мене ніяких ілюзій. Немає їх в мене і зараз. Я не думаю, що від політичних змін, яких ми всі чекаємо, зразу настануть там духовні, матеріальні, соціальні зміни. Ні, це довгий процес. Але сам факт того, що існує певна кількість людей, і вона з кожним днем збільшується, які не готові опускати голову і для яких є принципові якісь речі, за які вони не відступлять, є запорукою, що в цій країні коли-небудь таки настане і соціальний, і матеріальний, і духовний добробут. І цим людям треба от подякувати і от подякувати за те, що вони є. І я от цим людям кажу, дякую вам за ту, за той оптимізм, який ви вселяєте в мене. І я думаю, що я їм готовий поаплодувати. Коли, коли зараз точиться... Причому я зараз, ще, ще одна річ з цього приводу. Коли я зараз говорю про Майдан, я не говорю про політичні вподобання. Я хочу, щоб це дуже чітко всі, і в тому числі от журналісти тут є, от зрозуміли і усвідомили. Я зараз не говорю про те, чия партія, чий кандидат, чи чия програма краще, чи як воно має бути там, за рік, чи там, за два роки. Я говорю про те, що мало бути за тридцять, сорок, п'ятдесят років. І я абсолютно впевнений, що без таких людей, які не відступлять, які завжди будуть піднімати голову і не боятися голосно говорити, і не тільки говорити, тоді, коли е, не відчувають, що їхні принципи порушують, якщо цього не станеться, то ця країна ніколи не буде мати успіху. Ми будемо у цій синусоїді від одного поганого президента до іншого хорошого, який потім стає поганим, від того поганого до нового хорошого, який стає поганим, будемо їздити сотні років. Як, зрештою, це вже багато разів було в історії. Цей процес, звідки, чому українці стали такими, якими вони є, це не є тема моєї промови зараз. Я думаю, що якісь коли-небудь ми ще зможемо про це з вами поговорити, і не на часі це. Я думаю, колись ми до цього теж прийдемо. І що потрібно було би, в принципі, нам робити, змінювати в вихованні, в риториці, в тому, в тим цінностям, які ми даємо нашим дітям. Я впевнений, що є багато речей, які потребують змін. Але сьогодні я хотів би сказати, що є важливий момент, що в цій країні є десятки, сотні тисяч, а може вже й мільйони людей, які відчувають себе вільними людьми у всіх змістах цього слова, і які не є лінивими.
І чим більше буде таких людей, тим менше буде шансів на те, що в цій країні може бути авторитарний режим, тим менше шансів, що в цій країні а, будуть красти мільярдами. А, тому що, повірте, якщо це не зміниться, то красти будуть всі, незалежно від того, якого кольору вони, як тільки прийдуть до влади. Якщо це зміниться, то незалежно від того, якого кольору красти вони не будуть, тому що інше буде, суспільний запит буде інший. От. І я дуже щиро хочу побажати нам всім, щоб приклад і Василя Стуса, і приклад Євгена Сверстюка, які в значно складніших умовах залишались тими нелінивими людьми, нелінивими ось тут. А їхній приклад надихав всіх нас, як він надихає сьогодні мене, і, сподіваюся, надихає тих людей, які думають про майбутнє країни і зараз переймаються ним кожного дня серед нас. Дякую вам і ще раз дякую за цю премію.